Уланок равно вареник. Это лакомство – настоящий местный бренд.
Ці кадри із сюжету курського телеканалу «Сейм». А Уланок, звідки репортаж, це село біля Суджі в Курській області. Тож хочеться відразу їх запитати, а відколи це вареник ваш бренд?
Особенность уланковских вареников не только в том, что в состав теста входит творог, но и в том, что их нельзя лепить в тишине, а нужно лепить под красивые душевные украинские песни. Ну что, споем? Мой миленький вареничков хочет, мой миленький вареничков хочет.
А це вже цікаво. Не тільки вареник, а ще й пісню у нас вкрали. Чи не вкрали, і це їхня, чи правильніше сказати, наша? Мене звати Мирослав Ганущак, це «Глобус України», і сьогодні про цікаву історію Суджанського району Курщини.
Миленький вареничков хочет.
Зізнаюсь чесно, для мене той шматок Курщини уявлявся, як і решта Росії, як на цьому відео. Танцюючі ведмеді, балалайки, кокошники, тобто абсолютно руський чужий мір. А після початку війни у 2014-му все стало зовсім погано. Вулицями Суджі пішли колони переодягнених у військову форму школярів, обвішаних георгіївськими стрічками. Але коли в Суджу зайшли українські війська, всіх нас чекало велике здивування. Окремі тамтешні мешканці не просто розуміють українську, вони нею говорять.
Вас не ображають?
Да ні, ви нас не довезете, ноги болять.
Не маємо куди, чесно. Але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Мій колега Андрій Цаплієнко з'їздив на Курщину у відрядження. І на його відео чергові докази україномовності людей в регіоні.
А ви тут народились, да?
Тут народилися. Це ж і була земля українська раніше. До війни була українська земля. Мої предки усі українці були. Ну а ми вже післявоєнні, ми вже у Росії.
Жінка настільки звикла говорити українською у себе біля хати, що доходить до смішного. Як вам таке запитання українською мовою?
А ви просили пресу, будь ласка, поспілкуйтесь.
А чия це преса?
І наша, і американська. Те, що
А де американська преса? Ви розумієте, усе по-русски.
Все понімаємо.
Українською питати, чи людина розуміє мову і називати її російською, тут легко заплутатись.
В школі ми учились по-русски, а дома як балакали, так і балакали.
Українською.
Да. А тепер перевертні.
І де український, де русский, от виходить у нас що попало. А все одно називають хохлушкою.
Мы не русские, паспорта русские, но мы их українцями, як то перевертні.
Я вообще перевертень називається.
Перевертень це як?
Ну так, смесь.
Звернули увагу? Троє різних людей в різних локаціях Суджанського району, описуючи себе, вживають слово «перевертні». І що для мене стало відкриттям, так триває уже майже 150 років.
Місцеве населення називало себе в кінці 19 століття «ми суджанські перевертні». Ну, це вони іронічно так себе називали. Був такий дослідник Євгеній Максимов. Так от, в своїй праці «Странички з історії Слободської України», яка вийшла в 1886 році, що він пише з цього приводу?
Я зараз зацитую і принагідно дякую історику, краєзнавцю і воїну 3-ї штурмової Олегу Корнієнку за те, що звернув увагу на цю по-своєму унікальну публікацію за 1886 рік. Цитата уже в перекладі. Суджанський повіт належить до тих місцевостей Слобідської України, де дві народності малороська і великороська зустрічаються лицем до лиця. Ця в минулі часи не завжди мирна зустріч перейшла поступово в незлобне сусідство, яке породило характерні риси в обох національностях, якими характеризуються так звані перевертні. Цей термін вживається для визначення великороса чи малороса, зазвичай малороса, який втратив деякі більш-менш характерні риси своєї національності. Такими перевертнями можна вважати майже всіх жителів малороської частини Суджанського повіту. Задумайтесь, пройшло майже півтора століття, а вони досі перевертні, тобто чудово пам'ятають своє українське коріння, попри довгі роки планомірної русифікації. Давайте розбиратися, чому на півдні Курщини це українське коріння таке глибоке і міцне. Повернемось до відео. Цій бабусі 82.
Хочу до стада жить.
Вот правильно, бабушка.
Ну, до сына поехать и по грибы с ним поехать.
А ким працювали?
На свинарне, на ферме.
На хвермі, навіть не фермі, а хвермі. Звідки оце українське діалектне хвермі на Курщині? Тут нам допоможе український мовознавець, директор Інституту української мови Павло Гриценко.
Форма хв на зразок хвартух, хвіртка, хвіст – це все одного типу. І воно поширено практично на терені усієї України. Тільки є ареали зони більшого скупчення оцього хв, це сюди на схід і далі центральна Україна, східна Україна, і пішло, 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 і аж йти туди на Харківщину, Вороніжчину. Мовний код – це дорога до самоідентифікації. А код визначає все-таки А як говорила моя бабця? А як говорив мій дідусь? А як говорила моя мати, мій батько? А як ми по-своєму, тобто у мікросоціумі, як ми спілкуємося? Оце найважливіше.
І ось саме цей діалект зберігся у мові суджанської бабусі, яку так навчили говорити її батьки й бабусі-дідусі. Цьому підтвердження ще одне цікаве відео від працівників Глушковського краєзнавчого музею на тій же Курщині.
Глушковцы строили беленые хаты-мазанки, крыли соломой. Полы в доме назывались доливкой.
Ви чули? Доливкай. Якщо що, це точно не від слова «доливати». Це просто росіяни не впорались зі словом «долівка». Навіть стара приказка є: то лінива дівка, як не мазана долівка.
Долівка. Все абсолютно правильно. А чому ти долівка? Бо долу внизу. Долівка відрізнялася від підлоги тим, що підлога підложити – це уже застелити. А долівка просто змащували глиною. Могли на долівку посипати солому чи сінце, могли чимось, якоюсь веретою і прикривати хідником і так далі. Але найголовніше – охайність, чистота, своя гігієна – це були основою буття.
Про охайність, чистоту і різницю між українською хатою та російською курною ізбою без димаря я розповідав у попередньому випуску. Якщо ви дивитесь нас в Ютубі, залишу посилання в описі до відео.
Коренные жители поселка Глушкова носят такие фамилии, как Апанасенко, Булка, Борщ, Василенко, Галушка, Исауленко, Крамаренко, Лобода, Рябоконь, Субботенко, Терещенко, Улиска, Щука, Якушка, имеющие украинские и казацкие корни происхождения.
Не просто так козацьке прізвище, бо ж саме козаки і є засновниками населених пунктів та й, в принципі, цивілізації в цій частині Курщини.
Суджа – це, можна сказати, одне із найбільших міст Сумського Слобідського козацького полку, яке було утворене орієнтовно в 1661-1664 році українськими переселенцями з правобережжя. Провідну роль в заселенні, в заснуванні міста відіграв сумський полковник Герасим Кондратьєвич Кондратьєв.
Для московитів він Кондратьєв, для українців – Кондратевич. Олег Корнієнко пояснює, полковник – переселенець із правобережної України. І міста Суми і Суджа були засновані приблизно в один період саме українськими переселенцями.
Називали на честь гідронімів, бо села зазвичай засновували на якихось річках, там, де можна було поставити млин, бо млин відігравав дуже важливу роль в житті громади. Тому, власне, Суджа.
Вона однокорінева з містом Суми. Це тюркський топонім, який означає су – вода, джа – місце, водяне місце. Там дійсно Псел, Суджа річка і ще величезне гусяче болото. Те ж саме місто Суми, назване на честь двох річок – Сума і Сумка.
Формально це були московські землі. По суті, дике незаселене поле. Поселення московитів були аж за рікою Сейм, яка довгі роки служила кордоном між ними і нами.
Практично до 50-х років і навіть пізніше, 17 століття, московицькі служили люди, вони практично сейм не пересікали. Так, за службу вони отримували тут наділи в якості заохочень, але використовували їх для примітивних промислів. Рибальство, мисливство, бортництво. Причому бортництво, що це таке? Вони драли мед диких бджіл. На відміну від московитів, коли сюди приходять українці, вони приносять з собою пасіки, пасічництво. Вони приносять з собою дуплянки, вулики з свійською бджолою, яка фактично вивела дику пчолу.
У Суджі була потужна фортеця, тут базувалося аж 200 козаків. А от влада у місті ділилася між козаками, місцевим самоуправлінням та московським воєводою.
Була козацька адміністрація, яка стояла трошки вище місцевого самоврядування і виступала як вищий орган апеляційний. Був воєвода, який керував своїми служилими людьми, підпорядкованими йому. Їхня кількість була невелика. І що дуже характерно, українське населення було поза юрисдикцією воєводи.
Українці не просто так намагалися дистанціюватися від росіян. Цивілізаційний рівень наших та їхніх сіл був кардинально різним. Давайте звернемось до літератури.
Філарет Гумілєвський пише про те, що ви ніколи не побачите серед черкас, малоросіян, українців, п'яних. Вони вживають лише, скажімо так, для того, для компаній з приводу якогось свята. Разом тим п'янство, скажімо, було дуже поширеним.
А от іншого російського автора, письменника і журналіста Ніколая Лєскова, я навіть зацитую. Це з його автобіографічної повісті, де він згадує якраз життя українців та росіян по різних берегах річки кордону всередині 19 століття. Вже у перекладі. Тут на одному пологому схилі було великоруське, зовсім розорене село з розкритими дахами та покошеними хатами. А на іншому березі чистенький малоросійський хутір. Їх розділяла лише одна п'яна балка і з'єднував міст. Один клімат, одна земля, одні зміни погоди, але на великоруській стороні вражали злидні та голод, а малоросійський хутір процвітав. На самому мості стояв кордон, що пильно стежив, щоб великоруси не проносили до себе жодної краплі малоросійської горілки.
Але проносити її в шлунку кордон не міг заборонити. Ось чому балочники Орловської губернії були так безнадійно бідні. Вони постійно все, що могли, тягнули на малоросійську сторону і там пропивали вщент. Звернули увагу, від пафосного великороси, нагадаю, це про росіян, у цьому описі лише дірка в даху. А малороси, тобто українці, як і заведено, справжні господарі з іншого культурного виміру.
Філарет пише архієпископ про те ж про ставлення до старших, що ви ніколи не побачите, щоб, скажімо так, лаялись на старших людей. Шанобливе ставлення, шанобливе ставлення до жінок. Зовсім інша культура.
Але 1765 року російська імператриця Катерина II знищує козацький устрій. Наші райони на Курщині на довгі роки потрапляють під активну русифікацію. Але навіть попри це, вже набагато пізніше, у 1920-х роках, 61% населення Суджі рідною мовою назвали українську.
Процес русифікації тривав завжди, в якому вигляді б Росія не була, чи то вона була імперією, чи то більшовицькою ордою, чи нинішньою так званою федерацією. Все одно, скажімо так, відбувався процес русифікації населення, де й намагались там зробити безбатченками, щоб вони забули, хто вони.
Так і народилася ця історія про суджанських перевертнів. Хочете дізнатися ім'я одного з найвідоміших? Дивимось відео від Суджанської райадміністрації.
Маленькую, ранее никому неизвестную Суджу прославил реформатор русского театра Михаил Семенович Щепкин, для которого суджанская сцена в уездном училище открыла путь в большой мир искусства.
Вони вважають геніального актора Щепкіна своїм. А насправді він уродженець українського села на Курщині, україномовний, з кріпацтва викуплений з допомогою українського письменника Івана Котляревського. А ще Михайло Щепкін – великий друг Тараса Шевченка. Ось як той писав про Щепкіна у листах. Приїжджав до мене колядувати старий Щепкін, то я після його колядки ще й досі ходжу, неначе після похмілля. Чи старий Щепкін ще живий? От щира козацька душа і молода, як у дитини. А ось лист Тараса вже до самого Щепкіна. Друже мій добрий і єдиний, посилаю тобі ящик з моїми книгами, прийми його та нехай у тебе полежить. Оставайся здоров, мій друже єдиний, не забувай мене, твого рідного брата. Під час визвольних змагань 1917-21 років Україна накоротко повернулась у Суджу. І це був час великого відродження й українізації.
Сила українського була настільки вагомою, що навіть витіснивши війська УНР із Суджі, більшовики тут маскувалися під українську владу. А Суджа навіть на короткий період стала столицею радянської України, що, до речі, руйнує міф про Харків як про першу столицю, бо перед тим були Суджа і Білгород.
Так, дійсно, там знаходився певний час в 1919 році уряд, який був створений абсолютно маріонетковий, який очолював Антонов Овсієнко, уряд України на противагу уряду Української Народної Республіки. Але вони хотіли цим самим придати значення собі, апелюючи до українського народу, що от дивіться, ось ми справжній уряд. Ви не повірите, але на прапорі оцієї от ранньої України, скажімо так, на тлі червоного прапора, в куточку, в крижу був жовто-синій прапор.
Ну а далі ви знаєте: голодомори, винищення української наукової та культурної еліти і спроби виставити все українське чимось шароварним і провінційним. Навіть у кордонах Української Радянської Республіки берегти своє було непросто. Що вже говорити про Суджу. Тож ті україномовні люди на Курщині для мене особисто символ неймовірної живучості всього нашого.